Всім привіт! Сьогодні хочу поспілкуватися з вами на тему, які доходи у Канаді, чи вистачить цих грошей, де я впав, на що я не розраховував, що мене зараз дуже дивує. По-перше, хочу сказати, я перед тим, як їхати, спілкувався з знайомими, які вже в Канаді, в Калгарі працюють. Я чув чотири тисячі, п'ять тисяч, сім тисяч в місяць. Я думаю, вау, я приїду, я знайду швидко роботу і почну заробляти ці кошти. По-перше, ці кошти бруто. Потрібно брати tax десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять відсотків. З чого хочу почати самого цікавого. Перше, роботи, які найменше сплачують за них, це робота у магазині, це десь приблизно п'ятнадцять доларів. І мінімальна зарплата у Альберті, Калгарі – це п'ятнадцять доларів. За п'ятнадцять, там, шістдесят ви можете працювати у готелі, ресторані. Так мало, уявляєте, так? Людина має спілкуватися англійською мовою, в неї є куча задач, і вона повинна вирішувати їх, і за це так мало платять. Далі у нас йдуть люди, які працюють в сфері у кав'ярень, теж п'ятнадцять-шістнадцять доларів, це Tim Hortons, якщо ви знаєте. вісімнадцять доларів це Starbucks. Різниця у чашці кофе, кави десь в два рази. три долари і шість, так для вам для розуміння. Далі, люди, які допомагають з дітьми у садочках, у школах, вони теж отримують десь сімнадцять доларів в час. У середньому люди працюють десь сорок годин на тиждень. Так, деякі люди працюють п'ятдесят, виходять в вихідні дні, там працюють більше, але там частіше всього не платять на п'ятдесят процентів більше. Це не дуже вигідно, і тому вас в якісь рамки постійно зажимають. Далі, люди, які працюють на заводах і склад і так далі, це сімнадцять-вісімнадцять доларів. Так як і помічники, які працюють тут, так як я, допомагаю з плиткою або ще з чимось, там на стройках приблизно вісімнадцять доларів. двадцять – це, ну, ти повинен вміти хоч щось зробити, щоб це, за це тобі платили.
І таких робот у Канаді, за котрі платять п'ятнадцять-двадцять доларів, дуже багато. Далі йдуть роботи, які там двадцять два, там двадцять чотири, двадцять п'ять доларів. Це будівельники, у яких є досвід в Європі, Україні, у, у других країнах світу. Вони отак отримують. Там, ті самі водії, мені часто пишуть: Паша, йди працювати в Uber. По-перше, Uber не дає вам піар. Якщо ви їдете і приїжджаєте заробити кошти, напевно, краще їхати до Ванкувера, може би Торонто, і там заробляти ці кошти. Водії великих автівок, десь там три, п'ять, може сім тонн, вони заробляють двадцять п'ять доларів в час. Якщо ми порахуємо цю зарплату, у середньому там сто шістдесят — сто сімдесят годин на місяць, ми виходимо чотири, там, чотири з половиною тисячі. Якщо ми віднімемо двадцять-двадцять п'ять відсотків на налоги, податки, і ми залишиться десь три з половиною тисячі. Це дуже мало. І я вам так скажу, я так гадаю, що на трьох людей мінімально зараз це три з половиною тисячі, а може і більше. Скоро буде два місяці, як я в Калгарі, і можу сказати, що, що продукти і все починає дорожчати. Навіть пальне, коли я приїхав, воно спочатку падало до долар нуль шість, нуль десять, зараз коштує один тридцять, один тридцять п'ять. Чого? Не, не зрозуміло. Ще й, якщо ви подивитесь на долар канадський і американський, то канадський укріпився трошки там на три пункти. Три пункти – це з десяти тисяч доларів триста доларів. Але дорожче. Ну, дорожче все. Я, я, я не знаю поки що як. Далі. Тут потрібно працювати двом людям. Краще навіть два на мінімалку, чим одна людина дуже буде багато працювати. Тому що чим більше ти заробляєш в Канаді, тим більше ти платиш податків. Така система. І напишіть мені, є люди, які, може, давно живуть у Канаді, які заробляють гарні кошти, кажуть, що на дуже великих зарплатах люди платять навіть п'ятдесят відсотків. Це, я не розумію це як, але є таке. сорок – це ті, хто заробляє більше ста двадцяти тисяч на рік, це десять тисяч доларів на місяць. Так, в них є якісь бонуси, там і ще щось, вони там заробляють, можуть заробляти і сто тридцять, і сто п'ятдесят тисяч. Хто добре заробляє у Канаді? Це електрики. Я не знаю, як це на українській мові. Так і буде на електрика, Олександр допомагає. Вони заробляють, спеціалісти з корочкою канадською, десь п'ятдесят-сімдесят доларів на годину.
Е, гарні е, плиточники заробляють десь сорок-п'ятдесят доларів на годину. Більше, я думаю, нема таких. Айтішники, я тут зустрічався, ходив на день народження, коли Міланко за люди з України, які приїхали вже десять років, запропонували прийти на день народження. Я поспілкувався з людиною, яка працює в ай ті. Я кажу, ну як справи там? Він каже, є люди у нас у Канаді, котрі заробляють сто, двісті, триста канадських доларів на годину. Не знаю, правда чи ні, але люди виглядять добре. День народження було гарне, і в той день я почав намагатися спілкуватися українською, тому що ці люди приїхали там деякі зі Львова, деякі з Закарпаття, в них така специфічна українська мова, і щоб вони мені хоч трошки розуміли, я почав переходити на українську мову. Напишіть мені, коли ви приїхали, працюєте, не працюєте, бо багато людей, які вже місяць-два у Канаді, не можуть знайти роботу. Ви кажете, так можна йти на п'ятнадцять-сімнадцять доларів. Так, можна, але ви заробите дві з половиною тисячі. На мінімалки ви десь заплатите район десяти відсотків податків. Я коли дивився Канаду влітку, я бачив оренду десь тисяча триста — тисяча шістсот. Але я приїхав, я зняв basement за тисячу дев'ятсот п'ятдесят. Це е, навіть не е, таунхауси, або дуплекси, або ще якісь будинки. Щоб ви розуміли, квартира десь коштує зараз тисяча сімсот — тисяча вісімсот і більше. Е, будинки дві тисячі двісті з таунхаусами, дві тисячі п'ятсот, та комуналку потрібно платити. А якщо у вас є дитина маленька, яка ходить ще до садочку, це коштує тисячу доларів. Якщо ви захочете ребенка залишати у школі, кажуть, десь п'ятсот доларів, але можна, так як ви українці, і можна попросити якусь знижку там в районі п'ятдесят відсотків. Але це теж потрібно платити. Той самий insurance потрібно платити. За все потрібно платити. Тому я не знаю, як, як чоловіку, який е, приїхав, і дружина, яка не працює, як йому одному справитися з цим всім. Йому потрібно і вчити англійську мову, і працювати, і відпочивати. Дуже важко. Не знаю. Напишіть, в якому місті знаходитесь, які доходи в вашому місті, вистачає вам цих коштів, не вистачає, в чому ви впали, як і я, по е, доходам. До нових зустрічей!
І Олександра мені допомагає, запитують, для неї цікаво. Є люди, які приїхали, побули там місяць, два, три і вже повернулись, або ви вже плануєте повертатися. Буде цікаво. До нових зустрічей. Скоро буде два місяці відео, як я у Канаді. Bye.